За два тижні е, під артою, під е, авіацією ти більш починаєш розуміти, що таке війна, і для тебе більш звиклим стано- ну, стає. Тобто е, процес адаптації навіть на війні, він має бути, от коли ти потрапляєш на нуль, е, ти маєш спершу адаптуватися трохи на відтяжці. І вже згодом тебе треба пускати на нуль, тому що, по-перше, якщо ти одразу заведеш людину е, на нуль і йому доведеться вести контактний бій, е, е, обнуляти орків там і все таке, е, то для нього буде це дуже великий шок. Це переход від людини цивільної, яка взагалі ніколи не вбивала там і все таке. І тут, власне, треба виконувати цю задачу, треба, ну, вбивати, знищувати. Ми не вбиваємо насправді, якби ми знищуємо свого ворога. Так складається, що, ну, власне, коли ти потрапляєш е, в контактний бій, і е, тебе намагаються вбити, тебе намагаються там знищити, там е, наші вороги. Е, І, власне, ти навіть про це не думаєш. У гарячому бою, коли ти е, знищуєш людей, е, ти не відчуваєш нічого. Окрім там, ну, страх, зрозуміло, кожна людина, е, вона боїться цього і все таке, але є страх мотивуючий, а є страх, який людину пригнічує.